Вільне. З усіх законів оберу один, де вільне слово й вільна Україна. У плині літ, у захваті хвилин, вона одна, вона для всіх єдина. Невже і вас мій голос не чіпа, моє нове відкрите покоління? На Україні мудрість не сліпа, вона зростає зі свого коріння. Хоч рідна мова поміж інших мов для вас стає неначе іноземна, та я не хочу більше після мов, плекаю вільність, знаю, недаремно. Візьму з собою вільного коня, по всіх степах дорогами поскачу, вклонюсь хатинам на порозі дня, свій рідний край омріяним побачу. Засяє сонце золотих полів, свій ясний промінь неосяжно кине, допоки дух народу не зотлів, стояти буде вільна Україна.